Ми продовжимо ранок вдома. Цей понеділок разом з вами проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А просто зараз час психологічної консультації у нашому ранковому етері. Зустрічаємо психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як те брати» Антона Семенова. Сьогодні говоритимемо на тему складного травматичного досвіду.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, перше запитання. Зараз багато українців отримують складний досвід. Чи означає це, що вони отримають психологічну травму?
Не обов'язково. Тобто, насправді, будь-які зміни, вони потребують адаптації, потребують того, щоб ми про це подумали, що це сталося, що це означає, якісь причинно-наслідкові зв'язки з'ясували і зробили висновки на майбутнє, як жити далі.
Угу.
Але коли не вдається цей досвід засвоїти або відкинути, тобто, знаєте, коли бувають випадкові речі, і можна про них, в принципі, мабуть, не думати. Ну, було і було, було і пройшло, воно не повториться.
Угу.
І тоді, в принципі, якби така надія, що можна про це не думати. В принципі, якщо це правда і це більше ніколи не повторюється, то це нормально, людина живе далі, не засвоює досвід. Але, на жаль, зазвичай, якщо щось сталося, це означає, що щось змінилося. І треба адаптуватися, це треба зрозуміти, як це впливає на моє життя, як це впливає на мої цінності, мої цілі, мої орієнтири. І от цей весь процес психології називається засвоєння складного досвіду, адаптація до змін. А ось якщо цей досвід засвоїти не вдається, ми говоримо о травмі.
Ага. Скажіть, будь ласка, як людині зрозуміти, що у неї психологічна травма?
Є ознаки.
О,
Тривожність. Однозначно.
В чому вона проявляється, тривожність?
А коли людина, ну, легка параноя, скажімо так. Коли людина пильно стежить за тим, що відбувається, намагається все контролювати. Ну, насправді,
Тобто, як роблять зараз більшість українців? Сидять вдома і прослуховуються, чи щось не бахнуло за вікном.
так, це ознака. Емоційні гойдалки. То дуже добрий стан, прямо все чудово, то навпаки погано. І якщо це відбувається з різкими колебаннями, хвилюваннями, зміна настрою, дуже така потужна ознака порушення сну.
змінимо настрій.
Але взагалі це все ознаки, і їх може бути багато різних.
Порушення сну в чому виявляється? Наприклад, що ми заснули, часто вночі прокидаємося, дивимося на телефон, чи немає повітряної тривоги, чи щось не летить, читаємо новини.
Так. Це одночасно і порушення сну, тому що людина погано спить, і ознака тривожності.
Угу.
Тобто, а що сталося? А що це було? Тобто, грім гриміть, а дуже лячно.
Так.
Да? Людина напружена, не може продовжувати жити звичайним життям, ну, робити те, що робила. Це ознака тривожності.
Угу.
Але це ще не ознака травми. Насправді, отримати складний досвід і переживати з цього приводу, мабуть, навіть мати якісь складнощі тимчасові. Це нормально. Тому що, звісно, на це потрібні якісь сили організму, потрібно це пережити. Оцей процес переживання, він може бути вдалим.
А як зрозуміти, що він вдалий?
Але <laughs> коли вдається адаптуватися з часом, тобто тут, на жаль,
Тобто, коли ти вже не звертаєш уваги, бахнуло за вікном, ну і окей?
коли ти хочеш переналаштуватися, ну, наприклад, людина повертається з фронту до цивільного життя. Треба змінити свої реакції. У нас чітка ознака. Якщо за місяць у людини не вдається змінити свої реакції, це ознака, ну, це симптом вже, не ознака, а симптом травми.
Угу. Добре, а що тоді робити, якщо от є всі ознаки цієї травми? Як людині діяти?
Як вилікувати?
Да.
Чи можна
Куди йти, що робити, як боротися з цим всім?
запобігти, можливо, можна?
Ні, якщо вже є травма в тебе.
Ми багато. Як вилікувати?
Да. Чи можна вилікувати?
Ну, зазвичай, саме проста порада – ідіть до фахівців. Оце прямо така звичайна порада, яка знімає якби з всіх відповідальність і перекладає її на фахівців, на ту людину, якій потрібна допомога. Але насправді от треба розуміти, що в принципі складний досвід – це нормально, переживати через це нормально, але може бути складно. І коли нам складно, нам що потрібно? Нам потрібна допомога. І насправді цю допомогу надати може будь-яка людина, яка поруч. Ну, окрім самих складних випадків. І така допомога – це просто добра розмова, коли тебе хтось вислухає. Щоб можна було не у себе в голові там все про це думати по колу без результату, а просто комусь сказати. А людина скаже: слухай, ну от це добре виглядає, ну у мене був схожий досвід, у моїх знайомих це було нормально.
От хотів запитати, а Що робити та як діяти близьким? Як вони можуть допомогти?
От близькі оточуючі, от ви сказали, повернулася людина так, з передової.
Родина, можливо.
Дуже багато людей, в яких повертаються з передової люди, вони кажуть, що ці люди максимально агресивні, вони взагалі не сплять або сплять якось навколішках, ще щось, грубо відповідають, не розмовляють. Що робити? Як сім'ї, родині, друзям поводити себе разом з цією людиною?
Ми постійно стикаємося з такою ситуацією і з запитом на те, що тут робити. І ми провели багато роботи для того, щоб знайти такі інструменти. Ну, насправді, дослідити, як у людей це виходить. Тому що насправді у нас готових рецептів, як тут допомагати, що можна зробити, не було на початок вторгнення і тривалий час після. І зараз ми можемо сказати, от ми зробили такий маленький посібник, ось там три прості правила і три прості фрази, які треба в такій ситуації говорити.
Поговори зі мною. Які це фрази?
Як ви зараз? Як ти зараз? Не складне таке, як ти там, а людина сама не знає, як вона взагалі.
Угу.
А от як ти зараз? Ну, так, ну, трохи втомлений, ну, там, да нормально, там бодро. І потім людина починає розповідати. От вона розповідає про свій стан, про свої, і автоматично починає говорити про свої думки, про те, що сталося. Там, про що б завгодно людина не говорила, наша робота, і тут треба ставитися до цього як до роботи, не як до звичайної розмови.
Угу.
Ви допомагаєте людині, ви щось робите, це робота. Тому треба стримувати свої оцінки, свої розповіді, просто слухати більше.
А якщо людина мовчить?
А якщо людина мовчить,
А таких 99%. От ти питаєш в неї, як справа, а він мовчить.
а
Добре, і мовчить.
якщо людина мовчить, значить вона вам не довіряє. Єдина причина, по якої люди мовчать, от які мають травматичний досвід, люди хочуть поділитися, вони хочуть його осмислити, це природне явище, це інстинкт.
Добре.
Але якщо вони не говорять, значить їм небезпечно.
Як діяти?
Стати безпечними.
Як?
Розповісти щось про себе щиро, чесно признатися в якоїсь своїй вразливості, про якісь свої переживання.
Показати, що ти такий самий, як і він. Але ж це, да, але ж це не порівнює.
Ну, це не завжди правда, але у тебе є свої переживання, у тебе є свої хвилювання, у тебе, ну і взагалі навіть безпека – це просто орієнтування. Тобто просто от людина повернулася, вона не знає, як все влаштовано. Це напружує.
Так.
Просто показати. Ми так прийом називаємо екскурсія. Проведіть екскурсію для початку домівкою, містом.
Це, до речі, коли...
Покажи, що сталося, що змінилося, що таке саме. Розкажіть про сусідів, вони ж змінилися.
А якщо ми вже розуміємо, що ми не можемо допомогти цій людині, як її налаштувати, підштовхнути до того, щоб вона звернулася до спеціаліста і вона почала відкриватися цій людині? Бо дуже часто людям, коли ти кажеш, можливо, я не можу тобі допомогти, краще звернутися до спеціаліста, і це все дуже сприймається агресивно. Не треба мені ніякі спеціалісти, мені не треба зовнішня допомога.
Тим паче чоловіки, ви самі знаєте.
Зі мною все нормально. І жінки теж дуже часто так це буває.
Коли люди дають агресивну реакцію? Тільки один випадок, одна причина. Коли їм небезпечно. Це агресія, реакція на загрозу.
Можливо,
Коли ви даєте таку пораду, а людина вам не довіряє, не довіряє оцій процедурі, цим фахівцям і так далі, вона буде давати агресію.
а не боїться людина в той момент, що вона покаже свою вразливість і слабкість?
Звісно, боїться. Якщо небезпечна ситуація, я покажу свою вразливість, мене можуть звинувачити, знецінити, ще щось зробити. Ну, і тому людина захищається, це нормально і природно. Якщо ви вважаєте, що людині потрібна психологічна допомога, єдина людина, від якої така порада буде доречна, яка має свій досвід. Якщо вас щось бентежить, зверніться самі, отримайте цей досвід, а потім поділитися, як це було. Мабуть, це буде невдало, а мабуть, вдало. Людина побачить, коли людина починає довіряти, коли вона бачить, що це працює. На вашому прикладі, на прикладі своїх побратимів, своїх друзів. Насправді, дуже багато військових зараз говорять, так, я розумію, що психологія – це добре, але потрібно знайти правильного фахівця, якому я зможу довіряти.
Угу. Довіритись.
І поради теж потрібно отримувати від тих, кому ти довіряєш, що людина щира. Наприклад, ви говорите, я думаю, що тобі варто звернутися до фахівця.
Я не допоможу тобі вже нічим.
Я не можу, але я можу з тобою сходити. Я можу пойти з тобою разом. Разом з тобою посидіти в кабінеті на прийомі або просто почекати в коридорі, там, в залежності від обставин. Це вже допомагає. Ось. А коли у вас є дуже добре, коли є свій досвід, ви можете їм поділитися. Я ходив, мені допомогло. Це вже, знаєте, я ходив в цю печеру, і там нема тігра чи ведмедя. І тому я тобі говорю, там тепло. А якщо туди ми не ходили, я говорю, от темна печера, сходи туди,
Угу.
Іди сходи.
там тобі допоможуть. Таке, тут питання.
Ну, та щоб ще й мене там тигр з'їв.
Так.
Зрозуміло, дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо за корисні поради і вичерпні відповіді нашому домашньому психотерапевту Антону Семенову.
І розвантажуємо психіку музикою. Нехай ранок вдома буде добрим.